Всім здорово, з вами Gumen. В цьому відео ми перевіримо, скільки можна заробити за цілу годину, працюючи евакуаторником на квант рп. Але перед початком ось переможці з попереднього відео на триста тисяч. Для того, щоб отримати приз, просто напишіть мені протягом трьох днів, та я видам приз в Діскорді. Також запускаю новий розіграш на триста тисяч, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть переможці. Також, якщо ти хочеш грати на кращому українському сервері гта п'ять quant rp, обов'язково вводь мій промокод. Просто відкривай телефон, вводь промокод GUMEN і отримуй багато класних бонусів, а саме п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. Що ж, перед початком нам, звичайно, потрібно влаштуватися механіком, та, до речі, нам потрібно мати другий рівень навички механіка для того, щоб керувати евакуатором. І так, підходимо до чекпоінта та орендуємо ось це авто, воно коштує триста баксів і потрібно для цього друга навичка, як я казав, орендуємо. І заспавнюємося в цьому гаражі, після чого нам потрібно виїхати і почати брати заказ. І так, нажимаємо літери G і бачимо ось такі от закази по чотири, по чотири з половиною, півтори тисячі. Ну, ми будемо, звичайно, брати самі вигідні. Давайте візьмемо ось цей от заказ за чотири вісімсот, в принципі. А хоча, ну, блін, <laughs> давайте це беремо і погнали їхати. Нам їхати туди шість з половиною кілометрів. Їдемо ось сюди, от нам потрібно спочатку забрати звідси авто, а потім відвести його на пункт здачі. Розпочали ми рівно в двадцять три десять і на балансі в мене шістсот вісімдесят шість тисяч, тому це запам'ятовуємо і погнали. Зараз, до речі, ми подивимося, за який час я подолаю цю відстань. Нам їхати сім кілометрів, я гадаю, що за три хвилинки то ми справимося. І якраз таки, да, три хвилинки пройшло, ми вже приїхали до авто, забираємо його, просто під'їжджаємо, починаємо сигналити і все, і поїхали на пункт здачі. Подивимося, скільки нам доведеться туди їхати. Я нагадую, що почали ми в двадцять один десять, тобто в двадцять три десять. І так, майже чотири хвилини пройшло, ми приїхали до пункту здачі і отримуємо наші чотири з половиною тисячі. Ну і що ж, починаємо все по новій. Нам зараз потрібно взяти знову якесь замовлення. Давайте підберемо якесь найкраще. От я бачу там п'ять тисяч є. А ну-ка, є ще, ну, в принципі, нам потрібно підбирати замовлення, яке буде найближче до нас і за яке будуть більше всього платити. В принципі, я знайшов непогане замовлення, нам туди потрібно доїхати лише півтора кілометра. І ось я вже доїхав. Забираємо це замовлення і нам заплатять, наскільки я пам'ятаю, там чотири з половиною тисячі. Ні, ну поки робота мені подобається, але, блін, цікаво все ж таки, скільки ми заработаємо за цілу годину. Зараз все буде видно. Як мінімум, це всього лиш пройшло десять хвилин, і за десять хвилин ми заробили, ну, п'ять тисяч. Так, їдемо на цю точку. І так, здаємо вже друге замовлення, і заробили ми вже десять тисяч. Ну, плюс-мінус дев'ять тисяч ми железно заробили, і пройшло всього лиш чотирнадцять хвилин. Не знаю, чи це нормально чи ні, пишіть в коментарях, зараз ми візьмемо нове замовлення і поїдемо перевіряти далі. Так, беремо замовлення, наприклад, наприклад, та блін, тут далеко їхати всюди. Як мінімум по три тисячі, о, по півтори тисячі. От сюди давайте це візьмемо. три чотириста платять. В принципі, більш-менш у нас є, до речі, на це є п'ятнадцять хвилин. І ось я вже здав замовлення, воно вже шістсот дев'яносто дев'ять тисяч. В принципі, я не бачу сенсу показувати весь маршрут, так як, ну, це займе багато часу, нам головне перевірити, скільки ми заработаємо за цілу годину. Знаю, можливо, це відео не дуже сильно вам цікаве, проте ви можете побачити, скільки я заработаю за цілу годину і не потратити власний час на це все. Ви подивитесь відео всього лиш там п'ять-шість хвилин і поймете, чи варто це того, чи не варто. І так, здаємо ще одне замовлення, у нас вже на балансі рівно сімсот три тисячі, тобто заробили ми вже, ну, скільки, двадцять тисяч железно заробили.
Доволі таки непогано. Із мінусів даної роботи, які я можу відмітити, це лише те, що потрібно заправляти свій транспорт за власний кошт, а це як мінімум півтори-три тисячі на заправку за цілу годину піде, ну, смотря, звичайно, яку ви заправочку візьмете. Також потрібно купляти ремкомплекти, вони завжди будуть вам потрібні. І так пройшло вже сорок хвилин, ми за цей час заробили десь двадцять п'ять тисяч, доволі таки небагато, але можливо, можливо ми наздоженемо трішки, хоча я в цьому сумніваюсь, тому давайте завеземо вже останнє авто. У нас залишається плюс-мінус двадцять хвилин роботи і подивимось, скільки ми за цей час заробимо. Я надіюсь, хоча б тисяч сорок ми зробимо, але це все одно мало. Кілька десятків хвилин, тобто десять хвилин у нас залишається, ми здаємо ще одне авто, у нас виходить всього лише дві тисячі, блін. Я дуже дешеве замовлення вибрав, можливо, якби я вибирав би інші замовлення, трішки дорожчі, можливо, це було б вигідно, але не факт. Тому давайте їдемо до наступного авто. На балансі у нас зараз сімсот двадцять тисяч. І подивимось, ще залишилось зовсім трішки, ще буквально одна хвилина, і ми здаємо це авто і дивимось на заробіток. Як на мене, на даному етапі ця робота не дуже сильно вигідна, можливо, якби я мав би преміум віп, платинум віп, я б заробив би трішки більше, але все одно воно того не вартує. І так, здаємо, зараз закінчиться цей таймінг, і ми нарешті зможемо підрахувати, скільки ми зробили за цілу годину. Звичайно, якщо ви будете працювати на інкасаторі, ви, напевно, заробите набагато більше, плюс я працював ночі, онлайн був малий, тому і закази ловили не дуже сильно, але я сумніваюся, що вдень його будуть е, ловити, ці закази, тому що, ну, блін, це не так прибутково, і того ми вже нарешті завершили, тому давайте робити невеличкі підсумки. Що ж, я надіюсь, це було варте того вашого перегляду, давайте дивитися, що вийшло. Ну що ж, за весь цей період мені вдалося зробити всього лише тридцять сім тисяч, я вважаю, що це дуже мало і не варте воно того. Звичайно, ви можете покататися, спробувати, можливо, ви заробите п'ятдесят-шістдесят тисяч, можливо, я щось не так робив, але я гадаю, що ця робота, ну, не дуже варта уваги, її потрібно як мінімум покращити, зробити щось цікавіше, і тоді реально на ньому можна працювати. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, приймайте участь в розіграші на триста тисяч. Що ж, всім удачі, всім пока.